Всім привіт-привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу зняти відео про парфуми українського виробника, а саме харківського заводу «Аромат». Українського в мене намиста немає, тому буде статуеточка козака <laughs> і україночки, які танцюють, з натяком про те, що це будуть українські аромати. Тож, почнемо. Харківський завод «Аромат», наскільки я зрозумію, вони останнім часом доволі так гарно вийшли на ринок, і тепер вони представлені в Єві, Аврорі і, можливо, десь іще, але це те, що я бачила в стаціонарних магазинах і на сайтах їхніх. Це аромати натхненні люксовими ароматами, нішею, але це все ж таки дюп, це все ж таки копія. Не чекайте від них, що вони будуть пахнути як оригінали, але для того, щоб різноманітнити свої ольфакторні відчуття, дуже непогані речі. Для гарного настрою просто супер. Тож почнемо. Перший аромат – це Kavana Pink. Я його купувала в Аврорі на початку літа минулому році. Коштує він, здається, 109 гривень. Тому до нього ніяких претензій немає, <laughs> тому що він не стійкий зовсім, він тримається хвилинок так 20, можливо 30. Це така поливашечка після душу, просто себе освіжити, підняти собі настрій. Він солодкий аромат кавуна. От кавун з якоюсь цукерочкою, такий свіжинка в ньому є, легесенька. Це дюп на ескаду. Зараз скажу точно, яка ескада. Ну, із таких поливашечок. Нічого серйозного від нього не чекайте. Це взагалі самий несерйозний аромат зі всієї колекції, що в мене є. Так ось, це дюп, чи аналог, чи копія на Sorbetto Rosso від Escada. Аромат відноситься до фужерних. Початкова нота груша, калон, танжерін, нота серця кавун, водні ноти, полуниця, яблуко, гарденія, гедіон, троянда і шлейфові ноти праліне, мускус і амбра. От вони розписують його на початкові ноти, серце, шлейфові. Він пахне цільно, він не розкривається, він одразу пахне кавуном, полуницею, чимось таким свіжим, мабуть, це все гарденія, гедіон. І одразу мускус б'є вам в ніс, праліне щось таке солодке-солодке. Аромат непоганий, гарна поливашечка, використовувала його часто, іноді навіть закидувала в машину як освіжувач повітря. Дуже, дуже піднімає настрій. От з цим Kavana Pink справляється на ура. Наступний аромат – це Kavana Blue. Я його одразу купувала з Каваною Pink. Теж він коштував щось там 109 гривень, просто гріх було прийти і не купити.
Аромат цікавий. Це вже аромат більш серйозніший. Це аналог на Byredo Gypsy Water. От він пахне для мене, от начебто ви відкрили, я ще поновлю навіть, начебто ви відкрили моршинську або будь-яку газовану воду. Ай, да, щось таке є. І вам ось оцей газ б'є в ніс. От на початку він пахне саме так. Він пахне якоюсь газованою водою. От він дійсно, те, що це аналог Gypsy Water, дійсно як вода якась цікава. Це свіжий аромат, дуже гарний, але не стійкий взагалі. Не чекайте від нього якоїсь космічної стійкості. Якщо він протримається годину, то це прям для нього топчик. Не тримається так само, як і Kavana Pink. Це єдині, ні, не єдині, ще один є аромат, котрі менше всього залишаються на вашому одязі, на вашій тілі, але вони дуже приємні. Дуже, оце така свіжинка в них, вони так добре освіжають. Цей аромат теж відноситься до фужерних, ну, так вони заявляють. Початкові ноти ялівець, лимон, бергамот, перець. Згодна. Мені здається, що цей запах, як для мене, як газована вода, оцей сам газ, це перець, от він так проявляється з ялівцем. Ноти серця, голки сосни, корінь ірису, шлейфові ноти, сандал, ваніль, амбра. Знову ж таки, повторюсь, не розділяйте на ноти, взагалі воно все цільно пахне, все і одразу. От. <laughs> Всю красу показую все одразу. Аромат гарний, я знаю, що всі ці два аромати, вони зараз до сих пір продаються в Аврорі, їх дуже часто можна знайти по гарним цінам. Дуже гарні. До топчик. І ще одна kavana. Це от після цієї <laughs> kavana я вже почала зберігати коробочки. От ці аромати такі самі мають коробки, тільки колір у блакитної блакитний, у рожеве рожеве, то лише цим відрізняється. От вже Kavana Green, це вже більш серйозний аромат. Це дюп, аналог на Pink Molecule 909 чи 099, як правильно вони там називаються. Ось це дуже приємний аромат. Він серйозний, я б сказала, серйозніший. Він такий, як от шампанське, він ігристий, він стійкіший. На мені він тримається години 4, на одязі, мабуть, трішки довше. Аромат ну, дуже такий цікавий. От я розумію, чому він один з найрозпіареніших ароматів, які з цієї лінійки є. От він одночасно якийсь і свіжий, і зелений, і такий гольчастий якийсь, і пузирчастий <laughs> навіть. Ну, от такі відчуття дуже цікаві він викликає. Хоча аромат вони відносять його до квіткового. Я не знаю, мені кажеться, що він трішки і фужерний. Дуже цікавий. Початкові ноти шампанське, абрикос, чорна бузина, чорна орхідея. І шлейфові ноти одразу, тобто на серце навіть і немає, збиті вершки, червоне дерево, чорне дерево. Гарний аромат. Свіжий, цитрусовий, такий деревний. І мені подобається, що він стійкий. От його можу рекомендувати, він достойний, дійсно достойний аромат. Із цієї лінійки Kavana для мене він найкращий. Ну і найсерйозніший, мабуть. І ще один аромат Rainbow Dream. Це аромат, ось ця лінійка була представлена в АТБ. І тоді про них так всі почали одразу розмовляти, розказувати, що дуже цікаві аромати, дуже цікаві дюпи. Саме цей, це як веселкові мрії, <laughs> мабуть, так. Це дюп на Chloe Rose Naturel Intense від Chloe. Я коли з ним познайомилась, одразу скажу, я просто трішки прифігіла. Я не очікувала, що аромат за 165 чи за 170 гривень може так пахнути. Це така гарна троянда. От дійсно троянда, така ніжна. Для мене вона рожева, солодка. Цей аромат для мене схожий на трояндове варення. У мене <laughs> була така ситуація в житті. Давненько так я поїхала в Турцію на море і привезла звідти трояндове варення. Це дуже популярний був такий подарунок, це було дуже давно, ще в студентські роки. І коли я його привезла додому, така трапилась трагедія, цю баночку з варення ми розбили. І тоді вся кухня пахла цим трояндовим варенням, цією рожевою трояндою, цим цукром. Аромат був шикарний, жалко тільки було варення. Так ось, цей аромат схожий на це. Він дуже приємний, він стійкий, дійсно стійкий. Він тримається, я вважаю, що просто для такої ціни Стійкість 4-6 годин на одязі – це дуже добре, це прям прекрасно. На шкірі, ну, годинки 2-3, мабуть, не довше. Але коли на одяг наносиш, то це дуже прекрасно. Я одягала її на курточку, на шалик свій. Він так гарно шлейфив. Дуже приємний аромат. Аромат відноситься до квіткових, початкові ноти неролі, бергамот, ноти серця роза, дуб і кінцеві ноти сандал, кедр. Мені здається, що цей аромат, от він одразу відкривається. От як вони розписали, отак воно одразу відкривається. Тут немає ніяких ступенів, повторюсь, але дуже-дуже достойний. Цитрусовий, такий пудровий він. До речі, він відноситься, вони теж його відносять до фужерного. Навіть не знала. Але можу рекомендувати. Якщо побачите його, беріть, не пожалкуєте. Зато ті кошти, скільки він коштує, це топ. Лише я бачила, що в Єві він продається за 244 гривні. Ну, не думаю, це вже для нього дороговато. От 170 – це прям для нього топ. Більше я б <laughs> не заплатила. Поїхали далі. Наступний з цієї лінійки є, у мене є Secret Dream. Це таємна мрія, мабуть. Так вони її перевели. Аромат теж для мене така несподіванка. Я коли його придбала, теж в АТБ брала його, коли він тільки з'явився. Теж від нього нічого не очікувала, просто побачила, що це аналог на Деліну. А про Деліну всі говорять, і на неї так багато різних дюпів, але я ще не дійшла, <laughs> як кажуть, не доросла, мабуть. Просто не видалося нагоди ще жодного з них придбати. Мені дуже було цікаво, яка ж та Деліна, як же ж вона так пахне, що про неї так всі розмовляють. Це такий стійкий аромат. Я нанесла, якраз я його, коли його купила, на вулиці в нас, мабуть, перше випав сніг. І я гуляла з дитиною, я на прогулянку набризкала його на себе. По-перше, я здивувалася стійкості. Він протримався от після нанесення цілий день. Але яке ж було моє здивування, коли через тиждень я одягла той самий светр, аромат був до сих пір на одязі. Він дуже гарний. От я його зараз поновлю. До речі, це буде довгенько так триматися. Ой, він такий якийсь різкуватий, зелений. Це така от троянда, яку продають по 1,5 метра, <laughs> такими з голочками. Така вона зелені листочки, вона хрустка така. Я думаю, мабуть, це більш біла-рожева якась троянда. От такі відчуття вона викликає, цей аромат.
Дуже достойний. З цієї лінійки це, мабуть, ну, ці два мені найбільше сподобалися. Дуже-дуже гарні аромати. Порівнюючи з Kavana, скільки вони, яка в них стійкість, ну і бачите, що при всій колекції, скільки я використала, я вважаю, що це прям <laughs> заявка на побєду. Аромат вони відносять до квіткових, початкові ноти лічі, ревінь, бергамот та мускатний горіх, ноти серця троянда, півонія, мускус та ваніль, кінцеві ноти кашмиран, кедр, ветівер та ладан. Ну, от дуже сильно відчувається троянда, мускус і півонія. Це дуже гарний аромат. Я думаю, що на весну, коли от почне сонечко з'являтися, це буде топчик. Це супер, супер. От інших слів немає. <laughs> Стільки компліментів, скільки я говорю про ці аромати, але дійсно можна рекомендувати. Мені здається, якщо у вас десь побачите в тому ж самому АТБ, хоча, наскільки я знаю, АТБ перестали їх продавати, тому що я хотіла докупити ще останні два аромати, пізніше подумала, ну, мені треба. То коли запитала у продавців, мені сказали, що вони повернули на Харків, на завод. Начебто вони погано продавалися. Це було дуже дивно, враховуючи той факт, що у всіх групах парфумерних, хто зацікавився цими ароматами, всі їх шукали. В тій самій групі у Юлії Парфуманки, у Юлії Олійник, всі дівчата шукали, ну, але ж не всім вдавалося знайти. Ну, тепер я знаю секрет, чого, тому що АТБ вирішило, що не треба воно їм. Але, на жаль, дуже гарний аромат. Якщо побачите, придивіться. Наступний аромат, <laughs> який в мене є, це, мабуть, останній аромат, який в таких флакончиках. Дивно, що вони використовують от однакові флакони для цієї, що для цієї лінійки, що для kavana. Тому що в інші аромати в них там уже якась більш цікавіші. Так відкрийся ти чи ні, а? Так хотіла швиденько відкрити, щоб не шуршити. До речі, мені так подобається зберігати аромати в коробочках. Вони набагато менше займають місце, їх простіше зберігати. Так ось, Феєрія of Feelings, феєрія почуттів чи відчуттів, ну, хто як подумає. Це вже такий класичний фужер. Це дюп на молекулу 404, здається, так? Це аромат унісекс. Він для мене такий серйозніший, він свіжий, він іскристий, він такий з зеленцою, з травинкою, от як свіжоскошена трава начебто, або як якесь дерево, от гілочку роздавити руцями і от понюхати цей запах.
Дуже цікавий аромат, він не схожий ні на що, я з такими не зустрічалася. Дуже гарно розкривається на тілі, як на моєму, так і на чоловікові. Стійкість не дуже, краще, ніж Kavana Pinky Blue, але до, наприклад, ось цієї ось лінієчки далековато йому. Тримається на одязі, ну, максимум 4 години. На тілі десь через хвилин 40 уже його немає. Тобто можна спокійно, так я бризнула, і він швидко, швидко від мене і витече, але на одязі він тримається краще. Цікавий аромат, до нього треба придивитися. Ну і тим паче, що можна на пару з чоловіком використовувати. Так ось, версія аромату це Escentric Molecule 04. Аромат відноситься сімейство деревні. Початкові ноти грейпфрут, сандал, ноти серця ялівець, османтус, троянда. От, до речі, ялівець, османтус, троянда дуже відчувається це все. І кінцеві ноти гальбанум, мастикове дерево. Гарний аромат. Якщо десь побачите, беріть, не пожалкуєте. Мені здається, що більшості він дійсно сподобається. Ну і ще це вже менші флакончики. Аромат Mary Clean Code. Дюп на Clinique Happy. Я пам'ятаю, що деякий час, ну, молодець, що так відкрився, деякий час про нього дуже багато говорили, що придивіться, дуже цікавий аромат за ті кошти, скільки він коштує, достойний. Він дійсно, мабуть, найдешевший. Я його купувала щось менше 100 гривень він коштував. Навіть не скажу точно скільки. Так ось, використала я його вже доволі так величенько. Аромат причудовий. От представте, що ви розрізали апельсин і виложили його на тарілочку. А аромат, коли ви його чистили, цей апельсинчик, і розрізали, залишився в кімнаті. От приблизно так для мене пахне цей парфумчик. Це туалетна водичка, це все туалетні водички. Дуже приємний цитрусовий аромат, але не стійкий зовсім. От він на рівні, як Kavana Pinky Blue, дуже швидко злітає. А жаль, тому що аромат достойний, він дуже-дуже приємний. Такий, і, до речі, оця коробочка Ой, який він приємний, дуже-дуже смачний. Кинути його в сумочку, він малесенький, от малесенький він. І він доволі неважкий. От в сумки кинув собі, десь поновив. Гарний, але ну хоча б трішечки стійкості, тому що потрібно прям так дебело на себе нанести, пшиків 10, щоб цей аромат тримався ну хоча б годинку. Інакше він моментально втече. Цей аромат відноситься до зелений фруктовий, початкові ноти червоний грейпфрут, бергамот, мандаринове дерево, ноти серця, квіти ожини, ранкова орхідея. До речі, я тут орхідею зовсім не відчуваю. Шлейфові ноти, біля лілія, магнолія, квіти весняної мімози. Ну, можливо. Повторюсь, для мене це цитруси. Цитруси соковиті, такі бризки цитрусів в кімнаті. От аромат, який залишається після того, як ви їх розрізали, або якщо ви так їх хрумаєте приємно, <laughs> то це щось схоже на це. Ще один у мене є аромат. Едмон Дюпері Ревур, мабуть, так. Це аромат, їх там два, в таких упаковочках, здається, два. Купувала його в Аврорі. Колись був він, коштував, здається, 102 гривні. Чи щось таке. Ну, я коли побачила ціну, я просто вирішила, що треба взяти. За таку ціну, ну, як можна пройти мимо, тим паче, що тут... А скільки тут, до речі, об'єм? 95 мл. Ну, не знаю, мені здається, що це прям гріх не взяти. Давайте так, ну чому ти падаєш? Так, повернемося до цього аромату. Тут 95 мл. Я додала сюди стрічечку, побачила у Юлі Парфуманки в телеграм-каналі, вона теж додавала стрічечку. І я додала, тому що ну, не вистачає. Це дюп, аналог на Gucci Flora. У мене колись був оригінал, давненько, більше 10 років тому. І я пам'ятаю, як він пах. І я була така, ну, розстроєна, тому що коли вони зняли його, ну, якась обідненька, тому що аромат дуже приємний. Я про Gucci Flora. Тому, коли побачила цей, думаю, мені треба. Це вже такий серйозніший аромат. З по стійкості, ну теж, максимум на одязі максимум 4 години, а то і до 4 він не дотягне. На шкірі, ну, хвилин так 30-40, десь так він і буде, ну, не довше.
Поновила трішки собі аромат, хотіла нагадати, давно не користувалася ним. До речі, на Gucci Flora він не повністю схожий. Мені здається, от Flora, він був більше такий зеленіший, більш свіжіший аромат, ніж цей. Але цей достойний, дуже гарний квітковий аромат за свої гроші, враховуючи, що коштував 109, от, по-моєму, 109 чи 105 гривень. Зараз я дивилася, на нього підняли ціну, він уже 250. Ну, 250, вибачте, ні. Краще почекати якусь акцію і тоді придбати. Початкові ноти в нього фрезія, квіти грейпфрута. До речі, грейпфрут дуже гарно тут відчувається. Ноти серця, чайна троянда, повністю погоджуюсь. Квіти чампака і шлейфові ноти, ноти дерев'яні і мускус. Так, мускус тут є. Дуже приємний, гарний, доступний аромат. Якщо побачите на знижках, беріть, не пожалкуєте. І останній аромат. Я показувала недавно його розпаковку, тому що я купила два оці аромати Rainbow Dream. Так, здається, Rainbow Dream. Я просто за них забула. Я поклала, <laughs> поклала і забула. І думаю, буде якийсь момент, якраз і відкрию його. Так, давай, відкривайся. Тут така цікава баночка. <laughs> Баночка, скляночка. Давай ти будеш ось тут. Ось так ми тебе додамо. Чи куди тебе додати? Давайте тоді. Якось некрасиво. Давай сюди. А тебе тут теж не видно. Ну, нехай так буде. Так ось. Це теж вони відносять до серії Edmond de Paris Un Charme Femelle. Так ось, це закос дюп на Hugo Boss Orange. У мене не було цього аромату оригінального, не можу порівнювати, можу лише сказати, що я думаю про цей. Так, коли я його перший раз на себе нанесла, одразу відчула цитруси. Але потім, коли я його поносила, для мене це аромат пилку від якогось цитрусового дерева. От і саме такі відчуття, наче це якась така пудра, якийсь пилочок і дуже-дуже багато цитрусів. Він дуже гарно розкривається на тілі. Він такий жіночний, такий дівчачий. Він не стійкий, знову ж таки. Десь злітає за годину на тілі. Ну, година вже дякую. На одязі тримається теж десь до 4 годин. Це туалетна водичка, в принципі, коштувала також десь близько 120 гривень.
По-моєму, так, десь 120 гривень коштувала вона. Тобто за таку ціну, в принципі, йому можна вибачити, що він такий нестійкий, і поливатися ним. Мені здається, це буде найкращий парфум на весну, але я його зараз носила, тому що у нас на вулиці плюс 10, плюс 8, тому можна, <laughs> можна, майже весна. Гарний аромат, дуже приємний. Я, мабуть, вже стільки раз сказала приємний, гарний аромат. <laughs> Треба шукати інші слова. То ось цей аромат відноситься до дерев'яних орієнтальних ароматів, ніколи б не сказала. Початкові ноти білі квіти, ваніль, червоне яблуко, ноти серця, квіти апельсина, олива, персик, жасмин, шлейфові ноти, сандал, кориця. До речі, кориці я тут зовсім не відчуваю, навіть не знаю, де вони її взяли. А от білі квіти, ваніль, яблуко, квіти апельсина. Квіти апельсина точно, я б їх навіть віднесла на початкові ноти. Персик, жасмин, от, мабуть, це дає якраз таку пудровість. І сандал. Сандал десь там є далеко, ну, але кориці я не відчуваю зовсім. Приємний аромат. Десь побачите на знижках за 100 гривень, навіть за 120, я думаю, доступно. <laughs> Це можна взяти. Тож, це моя колекція українських перлинок від нашого харківського аромату, які працюють в таких реально нелюдських умовах. І навіть дивно, як вони так випускають стільки товарів. Хоча треба працювати, треба давати роботу людям, треба не здаватися. Головне не здаватися. Тож, це моя колекція. Рада, сподіваюся, вам було цікаво. Рада вас бачити була тут. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Далі буде ще цікавіше. Як вам ці аромати? Чи були у вас якісь з них? Що ви про них думаєте? Пробували чи ви їх в Аврорі? Я думаю, що Kavana Pink і Kavana Blue та більшість знає. Так що давайте поспілкуємось в коментарях. Всім гарного настрою, мирного нам часу і всім па-па!